Часть. Смотри, вот один ангар. Стены нету. С крыши. Чуть-чуть горит немножко. Пожарком стоит тушь. Стены нету. Як мені подобається, що далбьошка Росії не закінчується, і вона не хаотична. Ні, все дуже чітко: дві доби гемселили по сраній Шуї, звідки виїжджають іскандери, їдуть в прикордоні і запускають ракети по нашій території. Порозбивали росіянам у військовій частині, звідки виїжджали ці Іскандери, ангари, бараки, казарми. І коли я минулого разу написав, що по мальчишкам прилітіла в казарми, то хейтери, як Завжди в коментарі, де ти взяв таку інформацію, що в казармі прилетіло. А нам про це повідомили кореспонденти без безпосер... А нам про це повідомили кореспонденти безпосередньо на місці подій. Що да ну, мало так? Та ну дивіться ще, що ви починаєте. Ну. в шкаф вообще. Ребят, Нормально. Лет я лежать под стеночком. Ну и бусечки. Видите, окно залетает. Верите, Они не собьют его. Смысл? Они не собьют сейчас. А <плодисмент> Нормально. Звичайно, про точну кількість загиблих ми не дізнаємося, але бляха, це відео з середини казарми. Де ви взагалі таке могли бачити? Дякуємо вам, обісерені російські солдатіки. В мене взагалі настрій топовий. Бо чим ближче до 9 травня, тим путіну потрібно більше перемог, і він гонить, гонить своїх солдатів вперед. Пам'ятаєте цю всю істерію навколо Бахмута, що треба було до 9 травня взяти і перемололи той Вагнер на стіні. Тільки, тобто, ціна захоплення Бахмута була настільки великою, що підрозділ, який до цього воював роками в Сирії, який пройшов весь Донбас, він закінчився на цьому бахмуті. а Ті, що залишилися, поперли на Москву. Так, от і тепер треба конче звільнити Курську область до 9 травня, і е, ціна за кожний кілометр просто неймовірна. От проходимо братську в могилу. Проходимо братську могилу наших пацанов. Смотрите сколько. Вот всі накриті тут трупи. Це все наші. Мені довелося заблюрити, щоб нас не заблокували. Але версію без цензури я вже сьогодні дропнув в телеграм-каналі Петрошевський, тому підписуйтесь, слінки під відео. Тіла обгоревші. Йомоє, взагалі згоревше тіла. Вон обгоревше. Вот тут все накрыты наши пацаны. Вывозят потихонечку, вывозят. Ё-моё. Мне кажется, что эти чуваки уже ничего не вывозят. Сколько тут тел. Жесткое видео. Да тут больше народу. Красные повязки, наши пацаны. Смотрите, сколько тел лежит. Смотрите их лица. Наши бойцы. Смотрите. Смотрите, сколько я их прохожу. Я минут только прошел метров, наверное, 20. Вот эти вот тела. Вон что-то там нагадно торчит. Блять, пиздец. Видео не для слабонервных. Ну, для настоящих мужчин. Ну да, Россия для русских, мужчины для мужчин. И реакции Соловьева подальше меня не дивуют от слова «зов», потому что он про колишнего губернатора Курской области. Если Смирнов своровал в Курской губернии деньги, которые должны были идти на строительство фортификационных сооружений для защиты Родины, его не судить надо по статьям Кищения, а за измену Родины и всю его обслуживающую информационную сволочь, включая Романа Алёхина, расстреливать надо подонков, а не предатели Родины, которые де-факто допустили и покрывали заход врага и мучения и слезы наших стариков и женщин. Подобається, як воно харкається в камеру, то поставте лайк, підпишіться на канал. Я буду вам нити про те, що через наш контент, Ютуб вважає, що я тут сиджу і розпалюю якусь ворожнечу, через це нам зрізають перегляди. Але серйозно, де я і де ворожнеча? Допоможіть нам, підписавшись на канал. І найголовніше поставивши у той дзвіночок біля кнопки підписатися. Для Ютубу важливо, щоб ви наші відео дивилися, як тільки вони у вас випадають або в рекомендаціях, або по сповіщенні. Бо так він думає, що наша аудиторія лояльна і пропонує це відео іншій аудиторії, яка ще не приходила на Рейтнау. Right Тому давайте просто тицяйте, і поки ви тицайте, покажу, як Соловйов знущається над колишніми українцями в своїх ефірах, наприклад, екснардеп партії регіонів Марков на секундочку подумав, що в Росії є свобода слова. В Руді знайшлося, могло б спасти, которое, кстати, спасло нас. Это противоядие памяти о Великой Победе. Ведь на самом деле мы же были очень близки к тому, чтобы пойти по тому же страшному пути. Ну россия это пошла в семнадцатом году. Россия, самое. До семнадцатого года надо да, еще вот так, к этому надо вернуться. Да. Речь идет о другом, что нас же спасло, мы же шли тем же путем, что и современная Украина. Мы остановились Вас именно спас. благодаря бессмертному полку. Путин был избран, и Путин пользуется такой поддержкой, потому что бессмертный пол. А почему бессмертный и Путин... пол? Так я тебе сходить. объясняю, если ты перестанешь по украинской манере всех перебивать, Хорошо. то ты даже начнешь понимать. Хорошо. Вот в Раде развратили, и никак не могут в чувство привести. Понимаешь, что мы привыкли к постоянному высказыванию точки зрения. Спокойнее, сейчас высказ... выдадим, как называется в народе, базу. Да, на базу, да. Базу, да, базу, базу сейчас базу. выдадим. У, у потом. молодежи, да. Ти подиви на нього, звик висловлювати свою думку. А Соловйову взагалі не сподобалось, що Марков сильніше зализав Путіну, ніж він конкретно в цьому, у цьому хронологічному відрізку. Той ж Соловйов каже про безсмертний полк, який спас. А цей каже: Нєт Путін спас, а Путін тим часом зализує очко Ілону маску. Я являюсь активистом молодежного космического центра и мечтаю после окончания университета работать над проектом пилотируемого полета на Марс. Как вы думаете, будет ли у меня такая возможность и планируется ли создание такого проекта в России? Вы знаете, есть человек, в Штатах он живет, Маск, который, можно сказать, бредит Марсом. У нас вот такие люди нечасто появляются в человеческой популяции, заряженные на определенную идею если она даже сегодня кажется невероятной, то, э, то через какое-то время часто такие идеи реализуются. Так же, как и в свое время были реализованы идеи того же Королёва. Королева? Он серьезно сказал Королева и все, и больше ничего не додав никакого контекста. Тобто, Корольов, який отримав 10 років таборів, якого катували, морили голодом, стяли йому на голову, вибили всі зуби, а потім випустили з таборів, і він створив їм ракету. Отакий От чоловічик, кружка й корольова, слагерія, ні тепер гордяться. І постійно вони не договорюють у цього контексту. Він Трошки от трошки додати, і все змінюється. От, наприклад, в програмі Кісельова історія про те, що Путін поїхав в Адміралтейство і поговорив про важливість надводних дронів. Формування нового обліка війни. Марського флоту на полях сражений господствуют безпілотники, а в морі все чаще приміняються безекіпажні катера, так называемые беки. Разработка і випуск подводних і надводних беків настаивает Путін должны бути серійними. А чого ви взагалі заговорили за ці беки? Хто вигадав їх і успішно використовує? Чому не розповідаєте, що ці беки загнали ваш флот? Перегнали з бази постійної дислокації в Севастополь в Новоросійськ. Що раніше ви підходили до чорноморських берегів, а зараз стріляєте прямо з порту, але звідти аж з Новоросійська. Чому ви не показали кадрів, як з беків можуть злітати ФПВ-шки і розвалювати ППО? Може, тому що у вас немає таких беків, і це у нас вони є. І це ваша ППО страждає через це. І оця. Пропагандистская недосказанность, она реально в кожному материале. И Дональд Трамп пребывает в сопровождении внуков. Здесь его уже ждут Илон Маск, Роберт Кеннеди младший и глава нацразведки Тулси Габард. Под крышей Кассия центра адреналин зашкаливает и на трибунах, и на борцовском ринге. В Октагоне уроженец Луганска, россиянин Никита Крылов. Но взбудоражил весь мир на неделе сам Дональд Трамп. Почули так, росіяни із Луганська що то там в Актагоні і пішли далі. Але чомусь не сказали, що самого цього зрадника Крилова, який виступав під українським прапором, а потім перефарбувався в Аквафреш, і був він взбудоражений в цьому Актагоні, буквально в нокауті в першому ж раунді. Ну, трошки, да, змінює победні речі. Або, наприклад, Соловйова бомби через те, що Зеленський звинуватив Китай в постачанні зброї в Росію. Я не понимаю, почему Зеленский такой поддон? Да? Если ты, жалкое ничтожество, выяснил, что, что Китай работает во всем... Прекрати покупать беспилотники у Китая! Приви волю, отношения. разорви дипломатические да. отношения! Давай, покажи, как надо! Ни одного китайского беспилотника на Украину! Это да, вообще, еще китайское. китайского? Панімаю паніта, поним... це наче ви бзіті сказати, що 90% уражень дронами на полі бою відбувається завдяки вашому головному союзнику, що аби не Китай, то російські військові не помирали б з такою швидкістю, що що це взагалі за байт на пацана? Тіпа, давай, відмовся. і Зеленський сидить, дивиться такі це відео і каже. а відмовлюсь и все. Вот раз Соловьев сказал, значит все, відмовлюсь. Аж не очень приятно. Мы наконец-то получили информацию, что Китай поставляет оружие Российской Федерации. Так, а можно наконец найти уже это оружие? Вот я сколько на фронте бываю, китайского оружия что-то я не видел. Просто не... И гениальный счет эта фраза. Китай, представители Китая занимаются производством некоторого оружия на территории России. Это как? Тось на наших заводах працюють китайці, а ми не знаємо. А ми не знали. Да? Я прям ці присадили Вони приходять і значить з значит, нашими по русски нашим по русські, тим по китайськи і так, от китайці роботу чи ще зарплати робочі стака, що це не дешевої робочі сили, яку можна взяти завести. Ну звичайно, Китай славиться своєю дороговартісною робочою силою, але не про це була мова взагалі. Зеленський казав, що Китай постачає в Росію елементи для виробництва зброї. Навіть порох постачає, тобто ви можете з оцих всіх комплектуючих, які постачає Китай, формально це не зброя, але по факту виходить, що ви збираєте і це зброя. І катушки для оптоволокна вони теж постачають і накручують там в своєму Китаї кілометри просто на своїх заводах. А что это все происходит? Бо санкции не работают, и Россия можно им противостоять. Что там Рубио грозит нам какими-то очередными санкциями. Но они же не работают. Если не работают, надо вытащить это, выключить. Ну ладно, мам, работают. Санкции работают, но нам от этого нехорошо. Не, я... Но и не так плохо, как они бы хотели. Но они были уверены, что у нас уничтожат. Да. Это... Но да. это не значит, что санкции вообще не работают все работает, понимаете, это, конечно, даже Кока-Колу перестали поставлять, и то мы какое-то время ощутили, сказали, вот нет Кока-Колы, потом раз, опять появилось. Ну, конечно, работает, но как-то не очень. Потому, что мы не да плевать на Кока-Колу, ну, на самолетов у нас не хватает, чипов у нас нет своих, турбины мы пока только свои разрабатываем, да много чего у нас не хватает. Но давайте все-таки реальности смотреть в глаза давайте открыть. мы, Если мы будем реальности смотреть, я же говорю, и на поле Боевого соприкосновения. У нас тоже, прям, знаете, мы не бежим там вперед, Конечно. они ждаются и там... Ложно. Ну, все, да. Но мы же идем вперед. Идем. идем. И здесь идем вперед. Идем. И папка вперед шел, шел. И пришел домой вперед, как ногами. Папа, папа. Папа. Що ми можемо констатувати після цих відео? Ну, по-перше, що папки закінчуються, а по-друге, ішаки теж закінчуються. От виліз із ями. Яма виліз. Нічого не впало? Ні, все, відпускай, далі. А знаєте, що не закінчується контент на каналі right Now. Завтра вийде огляд на найогидніший пропагандистський фільм, який я тільки бачив. Оцінка на ЕМДІБІ 1,5. Це тупо російська версія фільма піаніст Паланський, тільки замість Адама Броуді в головній ролі носатий вірмінин. І він не піаніст, а Скрипаль, замість нацистів Азов. Але вся ідея злизана насправді. Ну, сюжет я маю на увазі е, з, з, з фільма про війну в. Грузії, теж російського пропагандистського, тоді він у 2009 році вийшов. Коротше, благаю, поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити завтрашню прем'єру, бо воно реально того варте. Побачимось! Всім папа! -па.